Фліс десять кілограмів, ціна дві тисячі двісті п'ятдесят гривень. Ось такі класні світшотики флісові. Це, до речі, йде перший сорт. Забула сказати, це йде безрукавочка, розмір тут ікс ель. Далі йде така біленька сорок чотири. Розмір. Наступна чоловіча, розмір тридцять шість, тридцять, п'ятдесят шість. Думаю, щось не то вау. Дивіться, який тут класний замок великий. Обожнюю такі замки, це просто. Розмір сорок вісім п'ятдесят. Ось такий матеріал з капюшончиком. Клас. Далі йде розмір, тут не бачу. Такий гірчичний колір. Наступний йде, подивіться, яка класна, типу, може бути і курточка флісу. Шикарно. А розмір нема. Ну, я думаю, розмір це буде М. Далі йде такий біленький флісовий світшотик. Наступний йде ось такий голубенький. Розмір буде М. Далі йде чорний. Розмір L. Наступний. Розмір тут S. Ось такий на замочку. Далі йде такий світшотик. Дуже, дуже теплі ці, дуже люблю цей фліс. Розмір тут не бачу я. Наступний йде такий чорний, такими бомбончиками. Капюшон, розмір М. Далі йде чоловічий розмір ікс ель, він йде брендовий, страус. Ось так. Далі йде малиновий такий класний світшотик, розмір ікс ель з капюшоном. Наступний йде ось такий. Тут є кишенька на липучці з капюшончиком. Далі йде чорний розмір сорок чотири сорок вісім. Він йде чорний з такими бльосками, дуже блиститься. Ну, не знаю, чи камера це так передає, але він дуже блиститься. Далі М-ка на замку. Наступний йде такий салатовий, розмір тридцять чотири. Далі йде розмір тут я не бачу.
Наступний розмір два ікс ел на замочку. Далі йде ось такого кольору коричневого. Наступний йде, це також йде брендовий страус. Розмір тут М. Такий чоловічий, класний світшот. І залишилось дві останні модельки. Це йде ось така безрукавочка. І ось такий світшотик, розмір сорок сорок два.